Привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, новий законопроект. Знову у нас нардепи там ініціюють зміни до чинного законодавства. Це законопроект номер 13429, був внесений недавно до парламенту, і нардепи пропонують в нас обмежити бронювання щодо деяких посадовців Нацполіції. Зараз розповім, що відомо, чи вже на сьогоднішній день є такі обмеження, чи ці обмеження тільки передбачаються в законопроекті. Тут є дуже цікаві нюанси, тому залишайтесь, послухайте. Якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими. Звісно, підписуйтесь на канал, щоб отримувати такі новини, таку інформацію. І на мій Telegram-канал в описі під цим відео залишаю посилання. Там більш швидко, тезисно, по суті, виходять всі ці новини. Ну і, звісно, оперативніше, тому будете в курсі, що там змінюється на сьогоднішній день в діючому законодавстві. І так, ініціаторами законопроекту було зареєстровано 26 червня такий законопроект, як я сказав, 13429, і пропонується в статті 25 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію внести деякі зміни. І от які зміни будуть. Передбачається, що бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють або проходять службу. І от тут два пункти у нас є: в органах державної влади, інших державних органах, а також на штатних посадах патронатних служб державних органів, юрисдикція яких поширюється на всю територію України, всі військовозобов'язані, крім Національної поліції України, Державного бюро розслідувань, органів прокуратури, Бюро економічної безпеки України, Державної кримінально-виконавчої служби України, Служби судової охорони, установ системи правосуддя та органів досудового розслідування. І вже наступним пунктом ці ж категорії закріплені в меншому відсотку. В органах прокуратури, крім підрозділів Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, які підлягають бронюванню у кількості 100% військовозобов'язаних, тобто в нас прокуратури САП, вони підлягають саме 100%. У Національній поліції, Державному бюро розслідувань, Бюро економічної безпеки, Державній кримінально-виконавчій службі України, Службі судової охорони, в установах системи правосуддя та органах досудового розслідування не більше 50% кількості військовозобов'язаних у зазначених органів. Тобто ця категорія посадовців, вона пропонується до бронювання з таким обмеженням 50%. Що в нас пояснюють ну, от нардепи, коли подають цей законопроект? Є така там змістовна пояснювальна записка на 4 сторінки. Основна мета бронювання військовозобов'язаних – це забезпечення безперебійної роботи критично важливих підприємств, установ та організацій, а також державних органів в умовах воєнного стану. І там бронювання дозволяє уникнути мобілізації певних категорій працівників.
Далі в нас там забезпечення безперебійної роботи критично важливих об'єктів, підтримка економічної стабільності, забезпечення людського капіталу, оптимізація використання людських ресурсів. Ну і тут ще дуже багато інформації. Водночас обсяги бронювання в умовах наростання загроз державному суверенітету та територіальній цілісності України не можуть бути надмірними, тобто це пов'язується з активною фазою проведення бойових дій. Зокрема, відповідно до чинної статті 25 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, бронюванню підлягають військовозобов'язані. Ну і тут перелік, який я, в принципі, назвав, да, вже? І він такий змістовний. Порядок та організація бронювання, критерії, перелік посад і професій, а також обсяги бронювання військовозобов'язаних визначаються цим законом та нормативно-правовими актами Кабміну, прийнятими на його виконання. І от в нас є такий нормативно-правовий акт Кабміну, це постанова Кабміну номер 76, де там визначено. Зараз ми до неї трошки повернемось з цього питання. І от далі тут зазначає, що як випливає з аналізу цих норм, 100% бронювання співробітників правоохоронних органів виглядає надмірним, особливо в умовах критичної нестачі належним чином підготовлених та умотивованих військовослужбовців на фронті. Ну, ви, напевно, чули там в мережі інтернет, час від часу з'являються такі там заклики, новини щодо того, що поліцейських бронюють, поліцейські повинні там воювати. Ну, до речі, поліцейські в нас і воюють окремими батальйонами, там бойові підрозділи такі є. Але ну, от, щодо цього, бачите, от навіть в пояснювальній записці в нас парламент зазначає наступне, да, що виглядає це надмірним, особливо в умовах критичної нестачі належним чином підготовлених та вмотивованих військовослужбовців. Тобто поліція в нас відноситься до належним чином підготовлених військовослужбовців. І з метою вирішення зазначеної проблеми підготовлено даний законопроект. Цілі завдання законопроекту. Законопроект має на меті забезпечити наповнення Збройних сил України, інших військових формувань, створених відповідно до законів України в умовах воєнного стану, кваліфікованими та вмотивованим особовим складом з числа частини співробітників правоохоронних органів, що дозволить зміцнити обороноздатність держави. І от основне положення законопроекту, ті, що я назвав, які от надаються, що буде обмеження 50%. Але тепер дивіться, є така ситуація в нас, да, дійсно, в законі у нас на сьогоднішній день таких змін немає в статті 25, але в нас діє на сьогоднішній день, як я і зазначив, ця постанова Кабміну номер 76. І от вона визначає, що бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють або проходять службу на посадах державної служби категорії Б, В, 50% кількості військовозобов'язаних цих категорій. І також зазначено в нас наступне, що працюють або проходять службу в органах державної влади, інших державних органах Нацполіції, Національному антикорупційному бюро, Державному бюро розслідувань, органах прокуратури, БЕП, ДСНС, Державній кримінально-виконавчій службі, Службі судової охорони, судах установлених систем правосуддя та органах досудового розслідування, крім військовозобов'язаних, зазначених в абзаці 2 цього пункту. І от у кількості 50% військовозобов'язаних працівників у такому органі. Тобто кількість військовозобов'язаних працівників тій же Нацполіції підлягає бронюванню і не може становити більше ніж 50%, і лише може становити за окремим рішенням міністра оборони. Тобто, якщо у нас на сьогоднішній день в закон будуть внесені відповідні зміни, то вони, в принципі, будуть відповідати цій постанові Кабміну 76, і вони не будуть їй суперечити. Тобто тепер закон приводять у відповідність до постанови. Ну, от така трошки оказія, але маємо те, що маємо. Тобто на сьогоднішній день в законі цього обмеження немає, а в постанові Кабміна 76 є. Побачимо, як він буде просуватись далі, цей законопроект 13429. Також буду за ним слідкувати. Якщо він якось буде змінюватися в тексті, звісно, повідомлю, або коли там будуть за нього голосувати відповідні комітети і надавати свої висновки. Тому залишайтесь на каналі, хто не підписаний, звісно, підпишіться, щоб не пропускати такі новини. І поділіться цим відео, якщо вважаєте його корисним. І напишіть в коментарях, як ви відноситесь до цієї ініціативи. Звісно, почитаю і відповім, коли буду мати час. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються, вони також корисні і цікаві. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.